Цього тижня Путін планує зустрітися зі спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Про це розповім вже зараз. Мене звати Ольга Трембач, ви на каналі Польського радіо для України. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і прокоментуйте це відео. Починаємо. Володимир Путін хоче ще цього тижня поговорити з посланцем Дональда Трампа. Стів Віткофф має прилетіти до Москви завтра або післязавтра. Про його візит до Росії оголосив Дональд Трамп. У п'ятницю спливає термін ультиматуму, який США поставили Росії. Якщо до восьмого серпня Кремль не розпочне мирні переговори з Україною, Білий дім введе нові економічні санкції. Росіяни чекають на візит Стіва Віткоффа вже тиждень. У зв'язку з американським ультиматумом і кризою в діалозі Москви з Вашингтоном Кремль зацікавлений у заспокоєнні ситуації. Про це свідчать стримані реакції Кремля на відправку Сполученими Штатами атомних кораблів у бік Росії. Також було зроблено заяву, що Стів Віткофф буде прийнятий Володимиром Путіним. Речник Кремля також оголосив, що не виключено пряму зустріч Путіна з Володимиром Зеленським. Однак Дмитрій Пєсков додав, що спочатку необхідно узгодити технічні деталі перемир'я. Одні коментатори трактують це як передвістя поступок, а інші як ухильну заяву. Нагадаємо, що останніми днями відбулися помітні зміни у ставленні Трампа до російського диктатора, який відкидає його заклики зупинити війну проти України. Днями президент США заявив про своє рішення відправити два ядерні підводні човни ближче до Росії у відповідь на провокаційні заяви заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. Водночас спеціальний посланець президента США з питань України Кіт Келлог збирається відвідати Київ найближчими днями. Про це повідомили два джерела «Київпост». У матеріалі, який був опублікований другого серпня, сказано, що візит може співпасти з поїздкою спецпредставника президента США Стіва Віткоффа до Росії, що очікується шостого-сьомого серпня. Ситуація, як бачимо, загострюється. Ультиматум, візити спецпредставників, можливі переговори. Усе це може стати поворотним моментом у війні. Чи дійсно Путін готовий до поступок, чи це чергова гра на публіку? Як ви вважаєте, поділіться у коментарях. Як думаєте, чи відбудеться зустріч Путіна з Зеленським і чи насправді США можуть змусити Кремль сісти за стіл переговорів?
В Україні знову цивільні жертви російських атак безпілотниками та балістикою. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні попрощається з військовими. Варшавська поліція перевіряє електромобілі, схожі на велосипеди.
Минулої ночі Росія здійснила чергову масовану атаку проти України, використовуючи балістичні ракети та майже п'ятдесят бойових безпілотників, переважно шахедів. Є загиблі та поранені. Цитую, продовжують із ночі працювати підрозділи Де Ес Ен Ес у Лозовій на Харківщині. Тут руські вдарили понад двадцятьма п'ятьма шахедами по цивільній інфраструктурі. Постраждала залізниця, депо, вокзал. Через удари одна людина загинула. Мої співчуття родині та близьким, і ще десять людей постраждали, серед них дві дитини, написав Зеленський у соціальних мережах. Обстріли також були зафіксовані в Запорізькій, Одеській та Сумській областях. У селі Біленьке Запорізького району російські війська атакували мирних жителів за допомогою безпілотників Еф Пе Ве, поранивши двох людей. Цитую, знову російська армія полює на людей, щоб залякати прифронтові міста й громади, написав Зеленський. Президент України знову закликав до посилення санкцій проти Росії та тих країн, які дозволяють їй отримувати прибуток від експорту нафти. Цитую, світ зараз бачить, що санкції проти Росії та вторинні санкції проти всіх, хто допомагає їй наживатися на нафті, можуть спрацювати, якщо будуть достатньо сильними. Тому тиск треба посилювати, і це, безперечно, працюватиме для миру, написав Зеленський. Подякував Сполученим Штатам, європейським партнерам, країнам джі сім та всім, хто готовий тиснути як потрібно. Після десяти років на посаді головнокомандувача Збройних сил Польщі Анджей Дуда, який йде в відставку, прощається з військовими. Сьогодні о сімнадцятій на площі перед президентським палацом президент востаннє прийме військові почесті та привітає військовослужбовців гаслом «Чоłem żołnierze». Протягом свого десятирічного президентства Анджей Дуда взяв участь в одинадцяти самітах НАТО та сотнях зустрічей з солдатами. Важливим аспектом його командування армією був процес затвердження генеральських підвищень. Агнєшка Дроншкевич рахувала.
Najwięcej, bo dwadzieścia jeden nominacji ustępujący prezydent wręczył w przeddzień Święta Wojska Polskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Найбільше, бо двадцять одне звання президент, який відходить, присвоїв напередодні Дня війська польського двадцять третього року.
Wtedy awanse z rąk Andrzeja Dudy odebrało aż dwudziestu jeden oficerów.
Тоді звання з рук Анджея Дуди отримав аж двадцять один офіцер. Був також і час генеральської засухи, який випав на дві тисячі сімнадцятий рік, коли очільником Міноборони був Антоній Мацеревич, і на лінії Міноборона Президентський центр Бюро нацбезпеки заіскрилося так сильно, що ані свято третього травня, ані свято війська, ані навіть свято Незалежності Анджей Дуда не підписав жодної з запропонованих йому кандидатур.
Był też czas generalskiej posuchy. Ten przypadł na rok dwa tysiące siedemnasty, gdy szefem M O N był Antoni Macierewicz i na linii resort obrony prezydencki Inspektorat czy P B N zaiskrzyło na tyle mocno, że ani na święto trzeciego maja, ani na święto wojska, ani nawet na święto Niepodległości Andrzej Duda nie podpisał żadnej z przysyłanych do niego nominacji. Proces został odblokowany dopiero po rekonstrukcji rządu PiS i objęciu teki ministra obrony przez Mariusza Błaszczaka.
Процес було відблоковано лише після реконструкції уряду ПІС, коли посаду міністра оборони обіймав Маріуш Блащак.
Od tego czasu wypracowano zasadę, że generalskie awanse są wcześniej konsultowane ze zwierzchnikiem sił zbrojnych.
З того часу сформульоване правило, що генеральські звання заздалегідь консультуються з верховним головнокомандувачем.
Tak dzieje się i teraz. Ostatnie awanse za urzędowania w M O N wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza miały miejsce z okazji Narodowego Święta Konstytucji, gdy prezydent wręczył szesnaście nominacji.
Так триває і зараз. Останні звання за керівництвом МОН віце-прем'єра Владислава Косіняка-Камиша роздані в Національне свято Конституції, коли президент присвоїв шістнадцять звань.
Prezydent wręczył szesnaście nominacji. Prezydent wręczył szesnaście nominacji. Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio.
Нагадаємо, що перші рішення Кароля Навроцького, який складає присягу шостого серпня, стосуватимуться податків і сільського господарства.
шістдесят шість штрафів для водіїв електровелосипедів у Варшаві. Варшавська дорожня поліція повідомила, що перевірила двісті десять транспортних засобів із електроприводом, які нагадують велосипеди. Штрафи на загальну суму понад сім тисяч злотих було виписано шістдесяти шести водіям, у середньому понад сто злотих на особу. Виявилося, що ці транспортні засоби часто виглядають як велосипеди, але насправді розвивають таку швидкість, що їх потрібно класифікувати як мопеди. Поліція повторила визначення велосипеда з правил дорожнього руху. Це транспортний засіб, що рухається силою м'язів велосипедиста. Електричний велосипед, у свою чергу, рухається зі швидкістю не вище двадцяти п'яти кілометрів за годину. Тим часом транспортні засоби, водії яких використовують лише дросель для розгону, усе більш поширені на вулицях Варшави. Такі транспортні засоби не відповідають юридичному визначенню велосипеда, і водії часто порушують закон, їздячи на них. Водіям транспортних засобів з параметрами, що перевищують встановлені законодавством вимоги, дозволено їздити на них вулицями. Оскільки це фактично мопеди, вони повинні бути зареєстровані, мати страховку цивільної відповідальності, а їхні користувачі повинні мати водійські права категорії Б. Для осіб віком до чотирнадцяти років категорії А М. З двохсот десяти транспортних засобів, перевірених варшавською поліцією, один не був допущений до використання на дорогах.